Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Положення тіла при стрільбі та базові навички ведення бою. В одному з навчальних центрів на Вінниччині новобранців готують до служби в українській армії. Як правильно та швидко заряджати автомат та поводитись зі зброєю, вчиться 47-річний Дмитро. Чоловік родом з Одеси. До повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, мав власну майстерню, був підприємцем. Тепер у війську, служитиме у підрозділі радіоелектронної боротьби.
Допомагають нам наші інструктора досвідчені. Вот. Много чого такого, того, що я на гражданці не знав. Топографія, тактика, танком нас обкатували, була психополоса у нас, да, важка.
На вогневий рубіж, бігома! Лягай! Взяли зброю до рук.
Ці вправи – підготовчий етап перед стрільбами на полігоні з бойової зброї, розповідає командир навчального взводу Сергій.
Це у нас репетиція саме безпосередньо того, що буде відбуватися на полігоні. Щоб для них це було не зненацька, щоб вони виконували всі команди, вони відчували це спокійно. Бо перша стрільба – це завжди стрес. Ми маємо це відпрацювати до автоматизму.
За фахом Сергій – вчитель математики та фізики. У лютому 22-го добровольцем долучився до лав Збройних сил. Каже, робота з новобранцями в армії та педагогічна практика має значно більше спільного, ніж здається на перший погляд.
Майже один в один, тільки в військовій формі. Єдине, що тут треба мати ще фізичну підготовку, тому що треба скакати 10 годин в день, і це досить виснажливо.
Наступний етап – проходження окопів групами по двоє людей. Завдання – пройти до кінця ходу, реагуючи на навчальні гранати та підказки побратимів.
Готові? Взяли автомати нормально.
Разом із новобранцями курс базової військової підготовки проходить Сергій. Чоловік понад 2 роки служить на фронті. На початку Великої війни проходити курси часу не мав, тепер підвищує свою військову кваліфікацію.
Максимальний рівень приближеності до бойових умов, розумієш, що може бути в майбутньому на бойових позиціях. Важлива увага і найголовніше – це робота в парі. Щоб один одного розуміти і прикривати. Всі, хто з нами, хто зі мною поряд, всі вмотивовані, всі хочуть перемоги України, всі хочуть вільного життя і вільного майбутнього для своїх дітей і онуків.
Наталя та Вікторія працюють у військових госпіталях. На БЗВП пішли за власним бажанням, аби краще розуміти тих, кому допомагають.
Я працюю операційною медичною сестрою військовою.
Всі ми військові, це першочергово. Якщо нас відправляють на бойові позиції, ми повинні знати, повинні реагувати, повинні справлятися. Тут трішки складніше, <laughs> чим здавалося, але справляємося.
Не тільки чоловіки йдуть воювати, а й жінки хочуть їм допомагати.
На сусідній локації заняття з тактичної медицини. Як накладати турнікет, зробити тампонаду та врятувати життя собі й побратимам, розповідає інструктор Павло. Чоловік виконував завдання на фронті з 2015 року, служив медиком у лавах 56-ї та 59-ї бригад. Тепер передає свої знання та навички новобранцям.
Навчаємо, як тампонувати рани, як определяти пневмоторакси, як зупиняти кровотечі. Розказуємо, ну, практично стараємося, щоб люди отсюда вийшли не пусті. Не завжди є пряме бойове зіткнення. Тобто вони можуть сидіти в окопі, не стріляти, а отримати поранення від дрона, від арти, від прильоту танка. І якщо вони не будуть знати, що робити, як себе обезопасити, як себе спасти, це може привести до летальних випадків.
Базова військова підготовка – стартовий період українських військовослужбовців, каже тимчасовий виконувач обов'язків заступника командира навчального батальйону Михайло. З листопада курс подовжили до 49 днів, аби новобранці мали більше практичних навичок перед службою у частинах.
Це перший етап в Збройних силах України, якщо не рахувати військкомат. Тобто саме тут людину одягають, знайомлять з військовою службою, якщо вона до цього не мала ніякого досвіду служби в Збройних силах України. Вона проходить курс і потім її відправляють у військові частини.
З листопада курс базової військової підготовки подовжили. Тепер новобранці матимуть більше практичних занять.
Курс тривав 300 годин. Теперішня програма передбачає збільшення програми до 368 годин, тобто в середньому це виходить десь 49 навчальних днів. Збільшилося курс тактичної та вогневої підготовки. Знання – це не те, що важко носити. Краще знати і не користуватися, чим не знати, і воно пригодиться.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Анатолію Сіненку, солдату бригади «Гвардія наступу «Помста», який загинув 1 жовтня під Курдюмівкою на Донеччині, просять присвоїти звання Героя України. За півтора року служби пройшов Часів Яр, Бахмут, Краматорськ, Іванове, Костянтинівку, Дружківку, Курахове, Курдюмівку. Яким бійцем був їхній Толик, дізналися після його загибелі, розповідають батьки. Анатолій, ризикуючи власним життям, викликав ворожий вогонь на себе, аби допомогти з евакуацією побратимів. За іронією долі, його евакуювати після поранення не змогли. Тіло з позиції забрали через 2 тижні. Василь Сіненко каже, тепер продовжує службу і за себе, і за сина.
Аби навчити коханого знову ходити і повернути до життя, Тетяна Гаврилюк пішла навчатися на психолога. До цього була учителем молодших класів. З Олександром Даценком вони одружилися у рік повномасштабного вторгнення РФ. Наступного дня після весілля вирушив на фронт, а за 3,5 місяці вона знайшла його у важкому стані у шпиталі. Нині Тетяна завершує навчання в Європейському університеті за спеціальністю «Практична психологія». Тема її магістерської «Коханий Сашко». У ній детально описала, як разом з лікарями поставила його на ноги, як її віра повернула його до життя. 25 людей скористалися послугами будинку нічного перебування для вразливих верств населення «Безпечний простір». Створити притулок зініціювали міський департамент соцполітики спільно з громадською організацією «Центр громадського здоров'я «Незалежність». Її очільниця Оксана Орищук розповідає, ремонтні роботи у приміщенні тривали 2 роки. Переночувати, прийняти душ і випити гарячого чаю у притулку можуть усі, хто цього потребує. Приймають з 8 вечора до 8 ранку. Майже сотня внутрішньо переміщених осіб за рік отримали тимчасовий прихисток в екопросторі у Слободі Бушанській, що на Вінниччині. Будинок двоповерховий загальною площею 420 квадратних метрів. Звели його за гроші міжнародних донорів, а це понад 8 мільйонів гривень. Наразі в екопросторі на постійній основі проживають 5 переселенців. Учасниці волонтерського центру «Міцний тил» села Іванківці просять небайдужих долучатися. Замовлень від військових багато, а ось рук не вистачає, розповіла волонтерка Ольга Пірогова. Для армії готують 18 страв. Ольга разом із сестрою Катериною Коваль військовим допомагають з 2014 року. Спершу готували вдома. Після повномасштабного вторгнення РФ створили волонтерський центр «Міцний тил». Куховарять у приміщенні колишньої школи. У червні 2022-го, коли на Донеччині загинув брат Василь, хотіли усе покинути, але то, каже Ольга, була миттєва слабкість. Аби не продавати молоко за копійки, власники сімейної ферми «Господар» села Курилівці Жмеринського району вирішили відкрити сироварню. Частину коштів для закупівлі обладнання залучили, вигравши міжнародний грант, розповіла фермерка Олена Савенко. Зараз на їхній фермі 33 корови. У планах поголів'я збільшити. Запустити сироварню родина Кричковських Савенко хоче до Різдва 25 грудня.
Цукровий діабет не вирок, з ним можна жити повноцінно. Так про свій діагноз говорить Вікторія Кузнєцова. Жінці 36. Хворобу у неї діагностували у 5 років. На цю недугу хворіє і син Вікторії – Микола. Перевіряють рівень цукру в крові від 5 до 10 разів на день. Обоє мають інсулінові помпи. Придбати такі допомогли благодійники. Вартість однієї помпи та розхідників до неї – 200 тисяч гривень. Лікування і правильна поведінка – ось чого навчилися дотримуватися, каже Вікторія Кузнєцова. Бо хворі на цукровий діабет страждають не від хвороби, а від ускладнень, до яких та може призвести.